Друга людина в Сполучених Штатах Америки, держсекретар Джон Керрі, прилетів до України. Його візит планувався ще на грудень минулого року, але був скасований американською стороною, коли Україна відмовилась підписувати угоду про асоціацію з ЄС. У Києві держсекретар сходив на Майдан і поспілкувався з новим керівництвом. Україні Керрі пообіцяв підтримку, зокрема і фінансову, для початку мільярд доларів.
Джон Керрі з народом. Держсекретар Сполучених Штатів виходить на Майдан і не залишається невпізнаним.
Hello.
I saw you on TV. У Януковича бачила.
Свою свічку, квіти та молитву серед сотень інших держсекретар залишає біля імпровізованого монумента Героям Небесної Сотні. Майданівцям обіцяє, Сполучені Штати не залишать Україну на призволяще.
President Obama is planning this more assistance.
Президент Обама планує додаткову допомогу. Ой, дуже дякуємо. Ми цього чекаємо.
Під схвальні вигуки Джон Керрі вирушає на переговори з українським керівництвом. Із прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком та виконувачем обов'язків президента Олександром Турчиновим більш ніж протокольне фото і розмова за зачиненими дверима. Згодом Яценюк повідомив, що Сполучені Штати активно захищають територіальну цілісність та незалежність України. Сьогодні ж у західній пресі з'явилися повідомлення із посиланням на джерела в делегації держсекретаря. Нібито США вже найближчими днями розглянуть питання щодо запровадження санкцій проти Росії, якщо Кремль не припинить військову інтервенцію в Україну.
Ми засуджуємо агресію з боку Росії, адже нині ми бачимо процес великих змін, і у ньому ми будемо підтримувати українців.
Також Сполучені Штати обіцяють допомогти Україні фінансово. Розмір американської допомоги обговорюють.
Ми очікуємо на те, що остаточне рішення про надання фінансової підтримки Сполученими Штатами Америки буде ухвалено відповідними компетентними органами США. Що стосується сум і термінів, дозвольте мені утриматись від коментарів до моменту прийняття остаточного рішення.
Напередодні Україна також поновила переговори з Міжнародним валютним фондом. Фінансову підтримку обіцяє і Європейський Союз. Ольга Кошеленко, Сергій Азаренко, Дмитро Орлов, ТСН 1+1.